Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності.
24 лютого 2022 року – найважчий день в історії незалежної України. День, коли не просто почалась війна. День, коли було зруйновано спокій на нашій благословенній батьківщині. День, коли горіло і небо, і земля. 24 лютого виповнюється 730 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму у 2014 році. На тимчасово окупованих українських територіях росіяни повторюють найгірші практики нацизму: масові розстріли, депортації, знущання з цивільного населення, розкрадання приватної власності та цінностей. За ці 2 роки ми всі змінилися. Ще зовсім недавно ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». Нині вони перестали бути тільки вітанням, а набули нового, реального, непідробного і святого змісту. Тепер ми ще гучніше розмовляємо українською при росіянах. Ми навчилися цінувати навіть найменші миті нашого життя, навіть короткочасні моменти радості, хвилини тиші і спокою. Тепер ми не соромимося кричати «Ні!», волати від горя і плакати від радості. Ми, українці, зрозуміли сенс життя, яке нам дане Богом. Ми змінилися.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступна, так прийшла до нас зі сходу.
Важко підрахувати людські життя, які були знищені війною. Сьогодні ми згадуємо всіх героїв, захисників, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять про них згуртовує нас, живих, дає нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схиляємо голови. Героям-захисникам, які стали жертвами агресії ворога та полягли в цій війні, присвячується хвилина мовчання.
Заради пам'яті мужних воїнів треба жити і боротися за свободу, цілісність і незалежність нашої держави. Ми є і віримо, що попереду обов'язково світле майбутнє.